Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Погода на тиждень з 9 по 15 вересня. В Україні зберігатиметься тепла погода. Всередині тижня пройдуть дощі. Вересень майже щодня встановлює температурні рекорди середньодобової температури, підтримуючи статус найтеплішого початку осені за 100-річний період метеорологічних спостережень. Цього тижня середньодобова температура повітря становитиме плюс 26, плюс 30. Ночі ставатимуть все прохолоднішими – від мінімальних плюс 8 до максимальних плюс 20. Всередині тижня погода подарує щедру порцію дощів. Це надасть атмосферним процесам динаміки, а погоді – різноманітності. Вітер матиме східну складову, він принесе пориви до 7-8 метрів за секунду. Така погода сприяє ефективній підготовці господарського комплексу до осінньо-зимового періоду. Проте мінусом є утримання надзвичайного п'ятого класу пожежної небезпеки. Враховуючи всі особливості атмосферних явищ, синоптики прогнозують, що перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені відбудеться не раніше третьої декади вересня, а на півдні та Закарпатті літо взагалі триватиме протягом усього місяця. Нині світловий день стає коротшим, а ночі все довшими. Тож поки погода радує своїм теплом, побільше часу проводьте на свіжому повітрі. Нагадуємо, що погоду у вашому рідному місті готовий завжди повідомити бот «Погоднік» у Телеграм. Надійний і перевірений сервіс, який пильно відстежує всі зміни погодних умов. Погода 9 вересня, понеділок. У центрі України новий тиждень розпочнеться хмарною погодою з проясненнями. Вночі температура повітря становитиме плюс 10, плюс 17. Протягом доби в Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах на термометрі фіксуватимуть плюс 23, плюс 28. Вітер південно-східний, східний. Його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. На заході хмари чергуватимуться із сонцем. У ніч на понеділок плюс 11, плюс 15. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях перебуватиме на рівні плюс 26, плюс 28. Вітер прискориться до 6 метрів за секунду. На сході понеділок буде похмурим. У Маріуполі та Харкові можливий дощ. У нічні години плюс 13, плюс 16. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Северодонецьку не більше 28 градусів тепла. Вітер східний, матиме пориви до 6-7 метрів за секунду.
У південному регіоні хмарно та задощить лише в Сімферополі. З настанням ночі від 14 до 17 градусів тепла. Протягом дня у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 24, плюс 28. Швидкість вітру коливатиметься від 3 до 8 метрів за секунду. На півночі перший день тижня хмарний з короткотривалими сонячними відрізками. Ночі ставатимуть прохолодними. В темні години плюс 10, плюс 14. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс 25, плюс 27. Вітер південно-східний, східний, не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок хмарно з проясненнями. Протягом доби повітря нагріється до 26 градусів тепла. Вночі температура опуститься до плюс 13. Східний вітер майже невідчутний. Його швидкість досягне 2 метрів за секунду. Погода 10 вересня, вівторок. У центрі небо вкриється хмарами. Дощ пройде у Дніпрі та Полтаві. У нічні години температура повітря становитиме плюс 14, плюс 17. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 30. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На заході дощова та хмарна погода. Вночі на термометрі плюс 12, плюс 15. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс 19, плюс 25. Швидкість вітру в межах 1-4 метрів за секунду. На сході України у вівторок хмарно з проясненнями. Задощить у Харкові та Северодонецьку, та відсоток виникнення опадів високий, тож не забувайте оновлювати прогноз погоди. З настанням ночі плюс 13, плюс 17. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Северодонецьку від плюс 24 до плюс 30. Швидкість східного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні пройдуть дощі, а частину міст вкриють хмари. Після заходу сонця плюс 16, плюс 19. Протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс 24, плюс 30. Швидкість вітру сягатиме від 2 до 4 метрів за секунду.
На півночі вівторок буде похмурим. Час від часу з'являтиметься сонце. В нічні години плюс 12, плюс 16. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові досягне плюс 25, плюс 28. Вітер поривами не турбуватиме, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці хмарно з проясненнями, без опадів. В денні години повітря нагріється до плюс 27, вночі до 16 градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру не більше 1 метра за секунду. Погода 11 вересня. Середа. У центрі хмарний та дощовий день. Вночі у регіоні щонайменше плюс 15, максимум плюс 19. Попри опади, вдень буде тепло. У Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 30. Вітер південно-східний східний, поривами не турбуватиме. Його швидкість не більше 3 метрів за секунду. На заході України в середу повсюди дощі, в темну пору доби плюс 12, плюс 15. Денна температура повітря у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі перебуватиме на рівні плюс 23, плюс 25. Вітер змінних напрямків. Його швидкість коливатиметься від 1 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі до плюс 15, плюс 19. Вдень у Харкові, Маріуполі, Донецьку, Луганську та Северодонецьку повітря нагріється до плюс 28, плюс 31. Південно-східний вітер матиме комфортну швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південних областях дощ поєднуватиметься із хмарами. У ніч на середу плюс 16, плюс 19. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 30. В Сімферополі найтепліше – до плюс 32. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду. На півночі в частині регіону пройде дощ. Врешті хмарно з проясненнями. Вночі від мінімальних плюс 15 до максимальних плюс 18. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі до плюс 26, плюс 30. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці пройде щедрий дощ. Протягом доби повітря нагріється до 28 градусів тепла, в нічний період – до плюс 18. Вітер жителі міста майже не відчують, адже його швидкість не більше 1 метра за секунду.
Погода 12 вересня, четвер. У центральних областях хмарність продовжиться. Задощить у Кропивницькому. Вночі на термометрі плюс 11, плюс 18. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах тепло до плюс 31, плюс 34. Вітер східний, південно-східний спокійний. Його швидкість не більше 4 метрів за секунду. На заході у четвер хмарно з проясненнями. Опади прогнозують у Хмельницькому та Рівному. Та дощ можливий і в інших містах. Тож слідкуйте за оновленим прогнозом погоди. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 15. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі плюс 23, плюс 28. Вітер південно-східний, без поривів. Його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні похмуро, але тепло. У ніч на четвер плюс 15, плюс 19. У Харкові, Донецьку, Маріуполі та Луганську плюс 31, плюс 34. Швидкість східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У південних областях погода нагадуватиме літню. Хмари поєднуватимуться із сонцем. В Сімферополі можлива гроза. Ніч буде теплою – плюс 16, плюс 20. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві на термометрі плюс 27, плюс 34. Швидкість вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У Бердянську пориви до 7 метрів за секунду. У північному регіоні пройдуть рясні дощі. З настанням ночі плюс 12, плюс 16. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 29 до плюс 32. Вітер східний, південно-східний з комфортною швидкістю до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці прогнозують дощ, та на температуру повітря він не сильно вплине. Вдень до плюс 30 градусів тепла. Вночі цей показник опуститься до плюс 16. Швидкість південно-східного вітру не більше 2 метрів за секунду. Погода 13 вересня, п'ятниця. У центральній частині України хмарно з проясненнями. В темну пору доби плюс 13, плюс 18. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах на термометрі не більше 29 градусів тепла. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду.
У західних областях в п'ятницю небо буде затягнуте хмарами. Дощ пройде в Ужгороді. Нічна температура повітря від 12 до 14 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 25, плюс 29. Швидкість вітру від 3 до 6 метрів за секунду. На сході України хмарно з проясненнями. У ніч на п'ятницю плюс 15, плюс 19. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Маріуполі та Луганську дістануться до плюс 30, плюс 32. Східний вітер не перевищуватиме 5 метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці хмари поєднуватимуться із сонцем. Вночі до плюс 16, плюс 20. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс 27, плюс 29. Вітер східний. Його швидкість не більше 3 метрів за секунду. На півночі України сонце прикриватимуть хмари з настанням ночі від плюс 13 до плюс 15. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі до плюс 26, плюс 29. П'ятниця мине без різких поривів вітру. Його швидкість до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в п'ятницю хмарно з проясненнями. Відсоток виникнення опадів високий, тож перевіряйте актуальний прогноз погоди від Погодніка. Денна температура повітря плюс 27, нічна плюс 15. Вітер південно-східний майже непомітний. Його швидкість до 2 метрів за секунду. Погода 14 вересня, субота. У центрі України в перший вихідний день хмарно з проясненнями. З настанням ночі плюс 13, плюс 18. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься від плюс 28 до спекотних плюс 31. Вітер східний, південно-східний. Його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На заході прийдуть дощі, які зменшать температуру повітря. У темну пору доби від плюс 8 до плюс 13. Денна температура повітря у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську перебуватиме на рівні плюс 18, плюс 25. Швидкість східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду.
У східному регіоні хмарно з проясненнями. Після заходу сонця плюс 15, плюс 19. Вдень у Харкові, Донецьку, Краматорську та Луганську не більше плюс 31. Вітер східний, його швидкість коливатиметься від 3 до 7 метрів за секунду. На півдні України у суботу сонце прикриватимуть хмари. Вночі буде тепло – плюс 17, плюс 20. Протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві плюс 27, плюс 30. Вітер здебільшого східний з поривами до 6 метрів за секунду. У північному регіоні субота принесе похмуру погоду. В Житомирі пройде дощ. В темну пору доби плюс 13, плюс 16. Протягом дня у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до плюс 25, плюс 29. Швидкість східного вітру не більше 5 метрів за секунду. Погода у Києві. В перший вихідний день хмарно й жодного натяку на сонце. Протягом доби повітря нагріється до 27 градусів тепла, з настанням ночі до плюс 16. Швидкість східного вітру не більше 2 метрів за секунду. Погода 15 вересня. Неділя. У центрі України хмарно з проясненнями. Опади пройдуть у Вінниці. Вночі від плюс 12 до плюс 18. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від мінімальних плюс 27 до максимальних плюс 32. Вітер східний. Його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. У західному регіоні в неділю повсюди дощі. Після заходу сонця плюс 10, плюс 18. Вдень стовпчики термометрів у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську дістануться до плюс 22, плюс 29. Швидкість вітру в межах 3-6 метрів за секунду. На сході сонячний та приємний день. В нічні години плюс 14, плюс 18. Протягом дня у Харкові, Маріуполі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс 30. Вітер східний з поривами до 6-8 метрів за секунду. У південній частині України тиждень завершиться хмарною погодою з сонячними проясненнями. У ніч на неділю плюс 17, плюс 20. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс 27, плюс 31. Вітер східний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду.
На півночі у неділю хмарно, але тепло. Вночі плюс 14, плюс 16. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до плюс 30. Швидкість східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю в столиці хмарно з проясненнями. Вдень на термометрі до плюс 31. Після заходу сонця до 16 градусів тепла. День мине без поривів вітру. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.